Триває хода прихильників Московського патріархату із міста Кам'янця-Подільського у Хмельницькій області у Почаївську лавру в Тернопільській області. Похід розпочався в понеділок, попри заборону Хмельницької обласної військової адміністрації на проведення масових заходів. Чинним залишається рішення і Тернопільської ОВА про заборону ходи, яке з'явилося ще торік. Втім, і у 2023-му захід прихильників Московського патріархату відбувся. Тут я, до речі, від себе хочу додати, що захід супроводжують екіпажі поліції. Екіпажів ТЦК при цьому немає. Міцні чоловіки в ході помічені.
То що й заборона є, бачу, я не знаю, попри погоду і спеку і так далі.
Ага. Воєнний стан, заборонено масові зібрання.
Воєнний стан, та направду. Тим часом Верховна Рада України, ми ж пам'ятаємо, ухвалила законопроєкт, що забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. За проголосували 265 народних обранців. Сам закон набирає чинності через 30 днів з дня його опублікування. Громада УПЦ МП матиме 9 місяців на те, аби розірвати зв'язки з Російською церквою.
Почати виконувати закони щодо Російської православної церкви закликав Міністерство юстиції п'ятий президент Петро Порошенко в ефірі «Прямого». Він нагадав, що закон про перейменування релігійних організацій, пов'язаних із Москвою, мав запрацювати ще 5 років тому. Тепер йдеться про ухвалений напередодні закон, який передбачає заборону Російської церкви. Почуємо.
Московська церква або Православна церква Московського патріархату називається Російська православна церква. І якщо ви будете дотримуватись закону, це буде означати, що це полегшить вибір. Якщо парафія, громада, священник прийме свідоме рішення, що він хоче бути в Російській православній церкві в Україні, це його право. Нехай називається, і нехай йде, і нехай потім через 9 місяців несе відповідальність за це. Якщо ні, сьогодні починайте переговори про приєднання. Але так далі, що ви будете валяти дурака і казати, а ми УПЦ МП і ми не РПЦ, ця, знаєте, ІПСО російське має бути припинено.
Розумієте, ми слухаємо п'ятого президента і паралельно ще з Наталкою дискутуємо, тому що, направду, от щодо поліції, яка супроводжує, ну тут таке питання, тут важливий момент.
Дискутуємо.
Так, крім громадського порядку, Наталка, ми ж то розуміємо нашого ворога. А якесь нібито українське ДРГ в посадці, звісно,
Я розумію, провокації і так далі, звичайно, можуть бути. Але якось дивно воно виходить.
тож така маса
Тобто, якщо заборонено, то мабуть, заборонено.
є рівніші.
А якщо заборонено і при цьому ще й поліція супроводжує, мені це виглядає ну якось дуже дивно.
Ну, тоді там, але військові ще бути, певно, тому що якщо там безпекові моменти, та ми їх так узагальнимо, то по факту, та, дійсно, можливо, ще й хтось мав би, крім повісток, роздачі, ще мав би за цим порядком стежити. Ну, всяке буває. Десь граната полетить. Ну, я не знаю, я зараз фантазую, там, боронь Боже, це все ж таки життя людей. Умовно. Валерій.
Умовно людей чи умовно життя?
Добре, життя.
Ну, це умовне життя, тому що насправді умовне життя, тому що насправді російське православ'я має таке відношення до взагалі християнства, як я вже вживав це слово, вжив, це цитата, полюція до народження дитини.
Життя. Життя.
Тобто вони ніколи не були християнами, вони навіть своїх селян назвали крістянами. Тобто посполітим було байдуже цим кріпосним, байдуже було, християни вони чи, знаєте, оксиморон, тобто поєднання не поєднано, коли кажуть там дагестанські крістяні. Ну, це тому що це люди мусульманського віросповідання, яких назвали християнами. Тому питання щодо закону.
Але все-таки до закону.
Ну, Євангелія від Матвія, 6 глава, 24-25 вірші, що не можна служити Богові і мамоні. Не можна служити двом богам. Бо якщо ти одного будеш сповідувати, другим нехтуватимеш. Ну, це насправді цитата, яку всі знають. І не можна служити і там, де майно твоє, там і душа твоя. Тому зрозуміло, що Російська православна церква, як знаряддя російського шовінізму, практично впроваджувала духовну окупацію в Україні протягом багатьох років. Вони ніколи не відділяли церкву від держави і фактично ніколи не насправді релігії там і релігію там і не пахло. Тому, відповідно, цей закон треба було ухвалювати ще позавчора, що називається, навіть той самий уряд фактично вніс його в січні місяці. Чомусь у Стефанчука трусилися руки, коли він не міг поставити на друге голосування. Але так само відбуваються ці процеси. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Вона настала, ідея, вона йде, і не можна їй чинити опір, який чинили ті в Верховній Раді, які цю пуповину всередині себе з московським православ'ям так і не перегризли. Тому закон був ухвалений, його треба дотримуватись 9 місяців, ну це як для народження дитини, я дарма казав, нехай вони вирішують, до якої церкви вони хочуть приєднуватися. Зрозуміло, що імплементація цього закону буде складна, оскільки вона ж не має там Російської православної церкви в Україні. У нас є ці громади, ці юридичні особи, фактично Є складний механізм того, яким чином вони будуть там намагатися петляти, але ще раз наголошую, доля покірного веде, непокірного тащить. Тому так чи інакше їм треба буде виконувати цей закон. М'яч на полі кожної громади, кожного єпіскопа, кожного справжнього християнина, який зараз має подумати, яким чином він, ну, певною мірою, чию церкву він сповідує і якому Богу він молиться, оскільки, знаєте, влада ж починала з того, що неважливо ім'ям якого героя названа вулиця, головне, що вона була заасфальтована. А я згадую Абуладзе, фільм «Покаяння», навіщо нам ця дорога, якщо вона не веде до храму, справжнього храму, справжнього християнства і до того, ну, певною мірою, що там, де двоє вас, там я між вами, сказано Писанням. Тому, насправді, там, де двоє українців, має бути Україна.
Хто веде в даному випадку, зрозуміло. Ви багато, багато правильних речей зазначили. Та з іншого боку, про громади. Ну от, будь ласка, ми вже ж про закон почали спілкуватися. Закон через 30 днів вступить в силу. А після
Після опублікування.
Після
опублікування.
А для початку він має бути підписаний.
опублікування.
Ще підписання не було.
Окей.
А підписання в наших умовах буває іноді і
До чого?
Ні, підпише Зеленський.
довготривалим. Ні, я не сумніваюсь. Ні, чи точніше, скажімо так, вірогідно підпише.
На відміну від закону про зниження призовного віку, який він тримав рік, і саме цьому така ситуація.
Тобто не 30 днів мається на увазі від голосування.
Тут він підпише.
Я просто не до цього вів. Але, окей, механіка ця, окей, зрозуміло. Але є заборона обласної адміністрації Хмельницького, Тернопільська ще минулого року. А ви, ну, люди використали ж людей, ведуть, розумієте? Воєнний стан. Вони чхати хотіли, виявляється, на ці всі речі.
Ну ми ж розуміємо, що це провокація. Вони так завжди робили.
Ну, хода як провокація.
Вони так завжди робили. Пам'ятаєте, коли назрівала вже ситуація щодо того, що має бути об'єднавчий собор, пам'ятаєте, да? Вже в 18-му році, що має бути вже фактично є звернення щодо отримання Томосу. Я не вже не про президента, не про термос, про Томос. І Путін скликає Раду безпеки, тому що це дуже надважливе питання. І вони роблять цю провокацію свідомо. І я пам'ятаю, як транслювали нашу ходу, і як транслювали їхню ходу, в тому числі українські канали. Я дуже добре пам'ятаю. Тобто, практично вони звикли діяти так, і вони діють. Вони зараз провокують, вони хочуть показати певну міру якісь заворушення. Потім вони хочуть розповісти про ці заворушення через російську пропаганду назовні. Розповісти, дивіться, там от, значить, потім будуть розповідати, як нам казали, затягуючи ухвалення цього закону в другому читанні, от ми не будемо, політики від «Слуг народу», от ми не будемо створювати такі речі, тому що є там такі сили в Америці, там є передвиборча кампанія, і вони можуть це використати. Вони створюють проблему для того, щоб її потім насправді використати. Тобто, якщо парламентарі не ухвалювали закон, значить дійсно є проблема, значить тебе будуть використовувати. Тому ситуація проста.
Ну, дивіться, це ж не єдине таке рішення, Валерій.
Ні, я просто просту річ. Що ми зараз пропонуємо? Заборонити?
Цю ходу – це просте рішення. Я також вважаю, що їх треба було б заборонити. Яким чином його імплементувати? Вони провокують. Нехай, знову-таки процитую Писання, нехай мертві самі ховають своїх мерців.
Мова йде про дещо інше.
Нехай вони пройдуть, розійдуться і все буде нормально.
Закон Божий – це одне, закони, які ухвалює парламент, це дещо інше, це світські закони. Тому давайте розділимо.
Я розділяю якраз.
Мова йде про дещо інше. Мова йде про ефективність, власне кажучи, законодавства. Наскільки воно буде впроваджене і наскільки буде ефективне. Те, про що говорить Влад, той приклад, який ми навели, є заборона, але тим не менш триває хода. Я інший приклад наведу. Ще з весни минулого року Києво-Печерську лавру позбавляли від московського впливу. Ми пам'ятаємо всі ці історії, всі ці мітинги під воротами господарчими Києво-Печерської лаври. А віз насправді і нині там. Частина приміщень були опечатані, була проведена там огляд комісією, але насправді Московський патріархат як служив Києво-Печерській лаврі, так і продовжує служити на території Нижньої лаври. На Верхній лаврі ПЦУ час від часу отримує дозволи зі службою.
Я знаю.
На території Нижньої лаври служби відбуваються регулярно, часто і з великою кількістю вірян. Я про те, що багато було ну, ніби діяльності пов'язаної із цим, але насправді по результатах поки що не дуже воно завершилося там радикальним якимось вирішенням. Отож питання щодо цього закону, чи не вийде як з лаврою, чи не вийде так, що все це застрягне, заблокується в судах.
Не вийде.
Тому що станом на зараз УПЦ МП, як ми звикли називати, має десь біля 9 тисяч парафій. Та? Там по-різному називають, навіть якщо 6 тисяч, 300 монастирів, велика кількість єпархій.
Ну, на папері біля 11, але справді не більше 8.
Це не одна структура. Багато хто думає, що от існує там УПЦ як одна структура, та, юридична.
Я вже сказав, що це фактично юридичні особи, це кожна громада.
Немає. Це кожна громада окремо. І з кожною громадою окремо потрібно розбиратися окремо. В кожної громади може бути інший відмінний статут, це інша експертиза, яку буде проводити ДЕС щодо того, чи є зв'язки, чи ні. Я весь цей час поки що закон не опублікований, і ми поки що не бачимо ці 7 ознак, про які говорив В'ятрович, 7 ознак приналежності до РПЦ, що туди входить. Він каже про те, що якщо хоч одна з ознак присутня, то в такому разі ДЕС видає припис про те, щоб позбутися. Але от питання постає, наскільки воно запрацює, бо все це насправді, як на мене, зводиться до волі влади.
Можна я відповім вже, да?
Будь ласка.
Ну от якраз ви відповіли, це воля влади. Поки, якщо парламент не міг ухвалити, я сказав, просто якщо у Стефанчука трусилися руки, якщо вони обіцяють, що не буде відпусток, все ж таки пішли нібито на округи, а насправді вони зробили відпустку, то всі дивилися, всі ці громади, всі ці попи, всі ці поліціянти, які на місцях, що ж там влада вирішує?
Ось як вони дивляться. Чи воно буде, чи не буде. Бо це саме ця влада, наприклад, мала радника Сергія Трофімова. Пам'ятаєте, який попівав з Ануфрієм чайок і говорив, минулий парламент, значить, розколов державу і таке інше. І церкву, пам'ятаєте? Це ж був Сергій Трофімов. Так дивилися всі ці. Кожна ця громада дивилася. Відповідно до ухвалена ще минулою радою закону, вони мали пересуватися. А чого ж вони будуть пересуватися, якщо проголосували, сидимося посередині, в тому числі за рахунок армії, за рахунок мови і за рахунок церкви. Так? Посередині там сидів Шефір, який хотів мову поміняти, радник і друг президента. І тому ніхто не буде робити таких речей. А, до речі, до Віктора Єленського, який зараз очолює Державну службу етнополітики, з питань етнополітики і свободи слова, ця влада
Совісті.
в порушення процедур і результатів конкурсу, де перемагав Юраш два рази, призначила таку собі Олену Боднар, перепрошую, Богдан, яка сказала, що цей закон, значить, який ухвалили, ми його не будемо виконувати. Подивіться, що вона зараз досі говорить. Тому я абсолютно переконаний, коли я кажу, що це не просто Геракліта цитую, що ніщо не зупинить ідею, час якої настав, а доля покірно розумно веде нерозумного силою, то після того, як Зеленський вже сказав, вже хотів отримати лаври переможця, він тепер за армію, мову, віру, дякую президенту в нашому окопі, він тепер за єдність, хоча був завжди за розкол. Після цього всі вони будуть таким чином вирішувати. Бо ніхто не буде вирішувати на місцях, якщо Стефанчука трусяться руки, бо він не знає, яким чином це вирішувати.
Почули.